Дорогі друзі, я знаю, що мало хто читає законопроекти в цьому залі, но цей законопроект ви зобов'язані просто прочитати. Зобов'язані тому, що він стосується кожного з вас, бізнесів, які ви ведете, він стосується кожної людини в Україні. Я хочу, щоб ви зосередили увагу на те, про що цей законопроект. Віднесіться до цього серйозно, бо ви можете, проголосувавши за це, змінити життя на гірше мільйонів людей в нашій державі. Про що цей законопроект? Про те, що у нас існують в Україні реєстри боржників, куди можуть бути включені люди або юридичні особи, у яких є хоча б мінімальний борг перед державою, можливо, перед банками і так далі. По-перше, в цей реєстр боржників зможуть <clears throat> потрапляти люди і підприємства без судового рішення. Це є перше і головне. Тобто без судового рішення можуть в цей реєстр або людей, або підприємства розмістити. Ну не можна так поступати з країною, не можна. В тому числі і ТЦК зможе подавати саме по переліку всіх в цей реєстр боржників без рішення суду. Я не хочу навіть думати, що завтра вранці, коли буде голосувати цей парламент цей закон, хоча би хтось кнопку "за" натисне. Но на всяк випадок я попереджаю, всі прізвища, ті, хто проголосує "за", я особисто оприлюдню. Просто всі будуть знати, хто проголосував "за". Голосуємо проти.